Окисно-відновні реакції. Учні 9 класу вже знають, що всі реакції поділяють на реакції сполучення, заміщення, розкладу, обміну. Але це є реакції за кількістю початкових і кінцевих речовин, початкових речовин реакції, кінцевих речовин реакції. Сьогодні ми розглянемо окисно-відновні реакції і з'ясуємо, що вони собою являють і чим вони відрізняються від тих реакцій, про які ми вже знаємо. Наведемо собі для прикладу таких два рівняння реакції. Кальцій оксид плюс вода і кальцій плюс кисень. В першому випадку ми отримаємо кальцій H двічі, в другому випадку кальцій О. Урівнювати поки що не будемо. І перша, і друга реакція є реакціями сполучення. Так, тільки в першій реакції у нас є всі складні речовини, в другій реакції є початковими прості речовини. Визначимо ступінь окиснення кожного елементу в оцих двох реакціях. І так, оксиген мінус 2, кальцій плюс 2, оксиген мінус 2, гідроген плюс, кальцій плюс 2, оксиген мінус 2, гідроген плюс. Проста речовина 0, тут проста речовина 0, плюс 2, мінус 2. Що тут можна поспостерігати? У першій реакції до і після реакції ступінь окиснення елементу не змінився. Жодного. Кальцій як було плюс 2, так і залишилося, гідрогену так само, і оксигену нічого не змінилося. У другій реакції ступені окиснення змінилися. Кальцію було 0, стало плюс 2. Оксигену було 0, стало мінус 2. Так от, реакції, тепер увага, реакції, які відбуваються зі зміною ступеня окиснення елементів, називаються окисно-відновними. Реакції, які відбуваються із зміною ступеня елементів, називаються окисно-відновними. Зміна ступеня окиснення елемента зумовлена переходом електронів від атома одного елемента до іншого. Ми зараз розглянемо вже інше рівняння реакції і спробуємо з'ясувати, для чого потрібно знати окисно-відновні реакції і що означає урівняти рівняння окисно-відновної реакції. Звичайно, ми почнемо з простішого. І так, магній плюс О2 дорівнює стрілочка магній О.
І так, перший крок: розставимо ступені окиснення. 0, 0, плюс 2, мінус 2. Ми бачимо, що магній змінив свій ступінь окиснення. Випишемо його окремо. Від 0 до плюс 2. Плюс 2 – це нестача двох електронів. Отже, магній віддав 2 електрони. Ще раз, зміна ступеня окиснення елемента зумовлена переходом електронів від атома одного елемента до іншого. Так ось, електрони від атома магнію перейшли до атома оксигену. Запишемо це для оксигену. Оксиген мав ступінь окиснення 0, став ступінь окиснення мінус 2. Так? Але, ну, будемо так говорити, втрачені атомом магнію електрони переходять до молекули кисню О2. Кожен атом оксигену, що входить до складу молекули кисню, може приєднати лише 2 електрони. Ми це бачимо, так? Бо було 0, стало мінус 2. Так, і утворюється аніон О-2. Оскільки молекула кисню містить два атоми оксигену, то ми, напевно, буде більш правильним записати цю двійку тут. Ну і, відповідно, ми маємо зрозуміти те, що буде утворюватися два іони із зарядом мінус 2. Було 0, стало мінус 4. Отже, кисень приймає 4 електрони. Кисень приймає 4 електрони. Тепер теоретично. Процес віддачі електронів атомом, може бути ще й іоном чи молекулою навіть, називається окисненням. Тобто в даному випадку цей процес – це процес окиснення. Процес приєднання електронів атомом, молекулою чи іоном буде називатися відновленням. Тому перше правило: у будь-якій окисно-відновній реакції завжди є процес окиснення і процес відновлення. Не може бути два процеси окиснення або два процеси відновлення. Завжди є один процес окиснення і процес відновлення. Також потрібно сказати, що атом або йон, який віддає електрони, тобто частинка, яка віддає електрони, називається відновником. Тобто в даному випадку в нас магній є відновник, але відновник, як ми вже сказали, окиснюється. Відновник окиснюється. Кисень є окисник. І окисник відновлюється.
Отже, ще раз. Процес віддачі електронів атомом, в даному випадку у нас атомом, називається окисненням. А сам атом, який віддає електрони, відновник. Далі, процес приєднання електронів атомом називається відновленням. А сам атом, який приєднує електрони, називається окисником. Тут може бути не обов'язково атом, може бути йон, може бути навіть молекула. Ну, з молекулою це складніше, це в шкільному курсі не вивчається. Отже, відновник окиснюється, окисник відновлюється. Далі нам потрібно скласти баланс електронів, тому метод урівнювання таких реакцій називається методом електронного балансу. В чому полягає цей баланс електронів? Знайдемо найменше спільне кратне чисел 2 і 4. Це буде 4. Запишемо це посередині. Проведемо ще одну вертикальну лінію. 4 поділити на 2 буде 2. Запишемо напроти магнію. 4 поділити на 4 запишемо 1 напроти кисню. Далі. Цифри, які стоять після другої вертикальної лінії, є підказкою, які коефіцієнти потрібно поставити в рівнянні реакції. Тобто біля магнію нам треба поставити цифру 2. І це потрібно зробити і до, і після реакції. Звичайно, що ви скажете, рівняння надто простеньке, це є звичайна реакція сполучення, і урівняти його можна було б і без цього методу. Але окисно-відновних реакцій є дуже багато, вони є різні, і багато з них є складні. Мені траплялися навіть рівняння реакцій, де коефіцієнт стояв 107 чи 108, тобто не так просто його урівняти без методу електронного балансу. Метод електронного балансу дозволяє урівняти рівняння швидше і краще, і взагалі його урівняти. Без електронного балансу деякі рівняння урівняти практично неможливо. Розглянемо ще два випадки. І так, візьмемо собі реакцію СО2 плюс О2, утворюється СО3. І так, перш ніж ми приступимо до цього, давайте ще раз покроково згадаємо, що ми маємо зробити. Перший крок – розставити ступені окиснення. Другий крок – з'ясувати, які елементи змінили ступені окиснення і скільки електронів який з них віддає, чи атом, чи йон. Далі встановити відновник і окисник, або процес окиснення і відновлення, в залежності, що вас будуть питати, і зробити баланс електронів. По балансу електронів ми маємо підказку, які коефіцієнти поставити в рівнянні. До речі, багато учнів про це забувають, гарно складають процеси відновлення, окиснення і навіть складають електронний баланс, а потім в кінцевому випадку забувають урівняти рівняння реакції. Оце якраз є головна ціль методу електронного балансу, який дозволяє урівняти нам рівняння реакції.
І так, наступне. СО2 плюс О2, стрілочка СО3. Розставляємо ступені окиснення. Мінус 2 плюс 4, 0, мінус 2 плюс 6. І так ми бачимо, що в нас ступінь окиснення змінює сульфур і оксиген. До реакції сульфур було плюс 4, після реакції сульфуру стало плюс 6. Що це означає? Ще більша нехватка електронів. Тобто сульфур віддає 2 електрони. О2 0, О зарядом мінус 2. Так, двійку ми сюди переставляємо і бачимо, що потрібно написати плюс 4 електрони. Було 0, стало мінус 4, тобто 4 електрони надлишкових. Зробимо електронний баланс. Знову 4 і 2 – це найменше спільне кратне 4. 4 поділити на 2 – 2, 4 поділити на 4 – 1. Отже, біля сульфуру нам потрібно поставити 2. Ну, і я вже не буду записувати процеси, просто скажу. Значить, тут у нас є віддача електронів, тобто це є відновник, тобто сполука СО2 у нас є відновник, процес окиснення. Кисень у нас є окисник, процес відновлення. Ще раз, відновник окиснюється, окисник відновлюється. Це теж нескладне рівняння, яке б можна було і без електронного балансу урівняти. А зараз візьмемо ще такий приклад, трошки складніше. P плюс HNO3 плюс H2O утворюється H3PO4 плюс NO. Що потрібно зробити тут? Ну, по-перше, це є реакція взаємодії фосфору з розбавленою нітратною кислотою з утворенням нітроген-2 оксиду, бо нітроген-4 оксид утворюється в тому випадку, якщо кислота буде концентрована. Це рівняння учневі 9 класу самостійно написати важко, тому, я думаю, вам вчитель буде подібні реакції пропонувати, а ваше завдання буде потрібно їх урівняти методом електронного балансу. І так, розписуємо ступені окиснення. Проста речовина 0. Гідроген плюс, оксиген мінус 2. Мінус 2 на 3 – це є мінус 6. Плюсів лише 1, тобто нітроген буде плюс 5. Плюс мінус 2, плюс мінус 2, 2 на 4 мінусів є 8, плюсів є 3, отже фосфор буде 5. Ну і тут мінус 2 плюс 2. Як бачимо, ступені окиснення змінив фосфор від 0 до P плюс 5.
Фосфор буде, ну, оскільки плюс 5 – це нестача електронів, тобто фосфор буде віддавати 5 електронів. Нітроген до реакції мав ступінь окиснення 5, після реакції плюс 2. Плюс 5 плюс 2, так, нестача трошки скоротилася, отже маємо плюс 3 електрони. Зробимо електронний баланс. 5 і 3, найменше спільне кратне 15. 15 поділити на 5 – 3, 15 поділити на 3 – 5. Отже, біля фосфору нам потрібно поставити коефіцієнт 3, біля нітрогену 5. Поставимо біля фосфору 3, біля нітрогену, в тих сполуках, де є нітроген, ставимо 5. Подивимося, що у нас рівняння урівняне. Починаємо перевіряти завжди з металу. Оскільки тут металу немає, то ми почнемо з неметалів. І так, фосфор у нас є 3, нітрогену 5 ми поставили. Далі гідроген. До реакції гідрогену є 5 і ще 2. Це буде 7. Після реакції 3 на 3 це є 9. Тобто у нас є нехватка. Потрібно нам дописати тут цифру 2. Давайте ще раз. 5, 2 на 2 – 4 буде 9, 3 на 3 теж 9. І оксиген. 5 на 3 – 15, 15 і ще 2 маємо 17. 3 на 4 – 12, 12 і ще 5 – 17. Все урівняно. Ну і тут, відповідно, ми записуємо, що у нас фосфор є відновник. Так, я запишу буквою В. Нітроген, тобто нітратна кислота, буде окисник. Ну і тут відновник, окисник. І ще раз, відновник окиснюється, окисник відновлюється. Якщо вам трапляється рівняння реакції, які важко рівняти, і ви бачите, що у вас не виходить зробити електронний баланс з якоїсь причини, ви можете надіслати мені це рівняння, записати його в коментарях, я спробую вам підготувати відео для урівняння того чи іншого рівняння реакції. А так, якщо є ще питання по цьому, теж можна писати в коментарях. У мене все. Дякую за увагу.